Люди зі сталі – так звуть загиблих воїнів матері, котрі прийшли побачити своїх синів на світлинах на виставці «Азов. Янголи Маріуполя». Однією з тих мам є і авторка виставки, голова громадської організації «Родина загиблих захисників України. Серце назовні» Віра Литвиненко. Її син з позивним «Вектор» загинув у березні дві тисячі двадцять другого року під час оборони Маріуполя. Аби зберегти пам'ять про синів, влаштовують уже дев'яту виставку з фотографіями азовців.
Вона відкрилась на річницю початку війни двадцять четвертого лютого минулого року, вже двадцять третього року, і вона демонструється по, сей, по, по сьогодні. Створилась юридично трошки пізніше, вже в цьому році, першого березня, а фактично нас об'єднала наша патронатна служба одразу після того, як ми стали отримувати найстрашніші звістки в своєму житті.
Мати загиблого героя з позивним «Маяк» Неля Шестун каже, що саме завдяки мужньому супротиву азовців зараз Україна має вільні території, бо ж саме вони протягом вісімдесяти шести днів відстоювали наші кордони.
На цій виставці є фото моєї дитини. У мене два сина, обидва азовці. Старший, на жаль, загинув, менший пройшов все: Азовсталь, пекло бараку Оленівки, Таганрог і був повернутий додому під час обміну тридцять першого грудня двадцять другого року.
Серед двохсот сімнадцяти портретів воїнів у залі музею є фотокартки і двох рівнян – позивні «Ейс» та «Рут». Переглянути світлини можна до двадцять першого лютого. Як говорить директор краєзнавчого музею Олександр Булига, молодь потрібно виховувати так, аби вони могли захищати нашу країну.
Кожне це обличчя повинні принаймні бачити і знати про їхній подвиг. А серце назовні ми не могли їм відмовити, коли вони попросилися ще в кінці минулого року, щоб цю виставку проекспонувати. Надіємося, ось, що після нашої перемоги ще наші нащадки довгий час все будуть робити для того, щоб війна в Україну більш ніколи не повернулася.
Іванна Чорногорська, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.